Всім доброго ранку! Я просинаюсь разом з вами, і сьогодні я буду робити влог, як проходить мій день. І поїхали! Оп, переходик. Я вже зібралась, зараз у мене буде урок англійської мови, тому дивіться, як він пройшов. А канікули вже закінчились. Тепер я буду робити смачнющий бутерброд. Дивіться і запам'ятовуйте рецепт, бо це просто виходить вау. Ммм, смакота. Вийшло просто супер. Всім дякую, всім па-па! Чекайте другу частину.